Замість ремонту – інфаркт. Постійне ігнорування комунальниками будинку на вулиці Максимовича, 7 призвело до серцевого нападу. До народного контролю ЗІК по допомогу звернулась група поважних львів'янок. Жінки обурені роботою місцевих комунальників. Кажуть, ті вирішили звести їх в могилу. Дах тут не бачив ремонту десятиліттями та перетворився на продірявлену бляшанку.
Со мной пришел сюда инженер.
Зі мною сюди приходив інженер. Я його просила, в мене там щось із вентиляцією було. Він прийшов, подивився на дах, каже: «Тамаро Григорівно, та у вас там не дах, а одне непорозуміння».
Через продірявлений дах, кажуть люди, ремонтів у квартирах не наробишся. Вся дощова вода стікає прямо у кімнати. У помешканні пані Марти тільки нещодавно зробили нову побілку. І на тобі, стіни у всіх кімнатах вже проростають плісенню. Тодішній начальник КЕЧ порадив проблему вирішувати самотужки.
Він сказав, ви знайдіть організацію, яка має ліцензію, яка має потім може скласти акт, ну, здачі, а потім прийом. Та то я маю робити, чи вони мають робити? Ну і все на контролі, і на контролі, і на контролі, і на контролі. Доки той контроль буде, я не знаю. Ну, а ще рік, ще два, а потім хата і розвалиться. То дайте хоч дожити до смерті, я кажу.
До місцевої влади звертатися, кажуть, вже як хобі. За 15 років мешканці назбирали цілі зібрання відписок. Однак далі листів справа так і не пішла.
Я була в Гідея, він сказав, записав мій номер телефону, сказав, що буде ремонт проведений, але що комісія прийде. Чекайте, я вам подзвоню, завтра прийдемо. Ну, то була субота, я знала, що вони в суботу не прийдуть. Але вони не приходять ні вчора, ні позавчора, і не дзвонять, і сьогодні не дзвонять.
Сходову клітку, запевняють жінки, не прибирали ще з 80-х. 2 роки тому невідомі тут вибили шибу. Проблеми досі ніхто так і не вирішив.
56-го року нам ще ремонту не робили. Ми самі збираємо павутину, самі миємо сходи, от два поверхи, самі цей от панелі, бо діти так їх розмалювали, що то сили не було. Нехай нам поможуть, нехай зроблять той ремонт. Ми вже заслужили за той ремонт, щоб нам 69-го року будинок, щоб нам зробили ремонт сходової клітки.
Мешканки не розуміють, чому повинні роками добиватися, аби влада нарешті звернула на них увагу та нарешті почала виконувати свої обов'язки.
Дом-то капитальный ремонт.
Дім то капітальний ремонт за стільки років свого існування давно оплатив. Я тільки пенсію отримаю і вже біжу платити. Я свій обов'язок перед державою і перед будинком управління виконую, а мені від них ніякої допомоги ж немає. На кого мені покластися?
Новий директор рідного четвертого КЕЧ у всьому винить злісних неплатників.
Ну, от, наприклад, взяти 27-му квартиру, має 5 тисяч. То якби за 5 тисяч я би зробив І ремонт покрівлі, і частково закупив матеріали на ремонт сходової клітки.
Однак згодом запевняє, через чужі борги квартири літніх пані мокнути не будуть.
Взяв на третій квартал, вересень місяць закінчується, ми маємо до кінця вересня їм провести ремонт. Ми зараз вже закупили, маємо 20 рулонів рубероїда для того, щоб провести тим ремонт.
Отже, вже у жовтні у мешканців будинку на Максимовича 7 буде новий дах. Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.